Традиційно в осінньо-зимовий період особливо гостро постає питання початку опалювального сезону для багатоквартирних будинків та соціальних закладів. Подача тепла багато у чому залежить від ситуації в країні, а саме збройної агресії Росії проти України, яка триває. За результатами обговорення і ухвалення рішень виконавчого комітету, миргородський міський голова Сергій Соломаха прокоментував ситуацію щодо початку опалювального сезону.
Прийняли сьогодні цілий ряд рішень, які дають можливість вже підприємствам розпочати опалювальний період. Ну, перш за все, сьогодні дали, дозволили розпочати опалювальний період у медичній сфері і в соціальній сфері.
Начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка детальніше розповів про ситуацію з запуском опалення для населення.
На цей період, на жаль, ми не знаємо ще, яка буде у нас зима, і тому по розрахункових даних цього ліміту газу вистачить нам до середини лютого місяця. Це при тому, якщо зима буде не холодніша, ніж у попередній період був. Чому виникла така проблема? В першу чергу це через доведені ліміти газу на наступний опалювальний період. Ці ліміти на двадцять п'ять відсотків менші відносно попереднього опалювального періоду.
Минулорічний опалювальний сезон тривав із першого листопада до тридцять першого березня і характеризувався відносно теплою зимою. Часті зупинки котелень через підвищену температуру повітря дозволили зекономити значні обсяги газу.
Розгляд можливого збільшення лімітів відбудеться не раніше, ніж десь у січні місяці, коли буде відомо ситуація на той момент з запасами газу і взагалі відома буде ситуація із самою газотранспортною системою.
За словами начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки, з огляду на нинішні обмеження і ризики ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури, комунальні підприємства не можуть розпочати опалювальний сезон раніше запланованої дати – першого листопада. У зв'язку з порушенням температурного режиму мешканцям рекомендують за потребу використовувати безпечні альтернативні способи обігріву. З огляду на всі виклики сьогодення, комунальні служби продовжують працювати у штатному режимі.